Це 13-дюймовий. Нам потрібні фахівці. Нам треба готувати нове покоління, нам треба їх залучати, щоб їм було цікаво, і цей напрямок буде розвиватись з точки зору інженерії. Втілити нове рішення, ну, дуже складно, тому що до кого б ти не звернувся, у них запитів на декілька місяців, на роки вперед. Запити зараз на частоти, більш складні частоти, ППРЧ – це коли керування відбувається відразу на декількох частотах, воно само змінюється, перестрибує, коли одна частота, наприклад, вже зайшла в зону РЕБ і не працює. Тобто зараз запити на більш складні інженерні рішення, щоб воно долітало, бо ворог активно перешкоджає цьому. Ми міняємо антени, ми додаємо декілька каналів зв'язків, це вже переходимо на цифрові зв'язки, оптика зараз, ну, це дуже поширено і воно активно використовується. То всьому можна навчити. Взагалі, якщо є у людини бажання і бажання навчатись, без проблем.
Зараз пан Олександр керує цими дронами.